У підземному переході по вулиці Європейській запланований ремонт. Ще декілька днів тому всі три входи були перекриті ось такими дерев'яними огорожами і стрічками. Наразі вхід усередину вільний, проте і робітників ми не побачили на місці. Про те, що цей підземний перехід був перекритий близько тижня тому, розповідають і перехожі.
Ми ніяк не ходили, поки не відкрили. Було зачинено, і ми ходили або в обхід, або потихенькому, якщо машин немає, перебігаєш. Ну, тобто. А зараз десь пропали стрічки, найближчі тут, або на четвертій поліклініці.
За словами містян, стрічки зникли лише кілька днів тому, але люди не бачили, хто саме їх зняв. Поки що перехід не освітлюється, тому пішоходи підсвічують собі шлях телефонами. На підлозі лежать залишки будівельних матеріалів. Бачили, що тут щось робиться, можливо?
Я лично не бачила зовсім. Я не бачила. Ну, мабуть, щось робиться, бо мішки були. Якісь тут, мабуть, щось вони робили.
Та відбувається ж потихеньку ремонт.
А ви бачили тут робітників?
Да, днів три чи чотири назад тут були.
Цей і ще один підземний перехід мають відремонтувати вже до листопада за два мільйони гривень, говорив Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови Полтави.
Тими підприємствами, які зовнішня реклама споживає електроенергію для того, щоб
І додає, робітники вже мають працювати.
у нас сьогодні два переходи на Європейський і на Маршала Бірюзова в ремонті. Ремонтні роботи ведуться і, наскільки я знаю, до кінця місяця вони повинні їх завершити.
В поліції нам повідомили, що на час ремонту переходу по Європейській для перетину цього жвавого відрізку шляху додаткові заходи безпеки не вводили.